Професія актора є однією з найпрестижніших в сучасному світі. Актор – це творча професія, яка вимагає від людини старанної роботи та акторської майстерності. Особливістю даної професії є те, що відомим і затребуваним актором можна стати в будь-якому віці. Актор повинен добре знати свого героя, тому головне завдання актора – повністю вжитися в роль свого героя і показати глядачам його життя. Головними інструментами роботи актора є його голос, міміка, жести, хода. Головний інструмент у руках актора – це він сам. Але найголовніше в майстерності актора, що слова, які належать комусь, повинні стати твоїми, чіпати твоє серце, розпалювати твою душу. І це найважче. Далеко не кожна людина може стати актором. Для цього, перш за все, потрібно мати талант від природи, театральну або акторську освіту. Крім цього, актор повинен володіти чарівністю, добре поставленим голосом, великою самовіддачею, бути безпосереднім, харизматичним, вміти перевтілюватися і імпровізувати, мати хорошу пам'ять та почуття гумору. Актор повинен бути здатним витримувати великі навантаження, бути готовим до ненормованого графіку роботи, трудитися в поті чола. Актор повинен вміти концентруватися лише на своїй роботі. Домашні клопоти та проблеми, особисте життя в цей час повинні відходити на другий план.
Актор — це спосіб життя. Дійсно, цим треба жити. І не кожен зможе так жити. Цим потрібно дихати. Актор повинен повністю віддаватися своїй професії, забуваючи про все, про сім'ю, про щастя, про долю. Це повинно піти на другий план, бути відданим тільки їй.